Не кросовер, але щось таке опосередковане між мінівеном і кросовером, але все ж таки я також його відзніму, віднесу до класу кросовера. Це у нас Peugeot три тисячі вісім, один і шість дизельок. На автоматичній, а точніше на роботі у нас цей автомобіль, двісті тридцять п'ять тисяч пробігу у нього заявлених і дев'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят його ціна. Що ж можна отримати за такі кошти? Ось такий невеличкий, ні то мінівен, ні то кросовер з непоганими матеріалами всередині, з двохзонним клімат-контролем, з таким неоднозначним роботом. Так, хтось його хвалить, хтось його побоюється, вирішувати вам. Ось такий маємо фаркопчик. Ззаді парктроніки. По комплектації бачимо, ще у нас є панорамний дах. В принципі, за свої кошти в конкурентах ці автомобілі по комплектаціях, в принципі, є досить-досить непоганими. В ВАГ-групі за такі кошти ви не отримуєте стільки, скільки пропонує Peugeot. Це сто відсотків.